Традиційно згадаємо про головні події регіону, що потрапили у поле зору кореспондентів «Ільдани» протягом тижня. У студії Микола Дубовий. Мої шанування. Торгували телефонними додатками. Кіберфахівці Служби безпеки ліквідували злочинну групу, яка продавала ухилянтам фейкові застосунки «Дія» та «Резерв+», а також підроблені документи. Знущання з пам'яті полеглих. Від початку року слідчі Національної поліції та експерти виявили двадцять випадків передачі Україні тіл російських військових. Працювати на спільний результат. На Золотоніщині учасники форуму обговорили перспективи розвитку місцевого бізнесу, його інструменти, партнерство та можливості для громад. Мистецтво, що повертає в дитинство. У краєзнавчому музеї відкрили виставку авторських ляльок Людмили Бєлкіної. Липневі нововведення. З першого липня внутрішнє адміністрування соціальних допомог, які отримують українці, здійснюватиме Пенсійний фонд. Про це повідомило Міністерство соціальної політики. Для отримувачів соціальних виплат із нововведенням нічого не змінюється. Зміни відбудуться виключно на рівні внутрішнього адміністрування. Усі, хто отримував соціальні виплати і має відповідне право, отримуватимуть їх і надалі. Завдяки передачі повноважень з адміністрування виплат Пенсійному фонду збільшується кількість місць для звернення. Крім ЦНАПів та працівників сільських, селищних, міських рад, можна буде звернутися ще й до найближчого сервісного центру Пенсійного фонду. Завдяки цифровізації процесів пришвидшиться і розгляд заявок громадян на соціальні виплати та їх щомісячне нарахування. Після звернення людини до будь-якої доступної точки заявка через онлайн-сервіси потраплятиме одразу в опрацювання працівнику пенсійного фонду. Після розгляду призначення виплати на картку людини в тому банку, де вона обслуговується. Кіберфахівці Служби безпеки ліквідували масштабну схему ухилення від мобілізації у Черкаській, Київській та Житомирській областях. За результатами комплексних заходів ліквідовано злочинну групу, яка продавала ухилянтам фейкові застосунки «Дія» та «Резерв+», а також підроблені документи. Йдеться про фальшиві посвідчення військовозобов'язаних, довідки про проходження В Л К та бронювання.
За даними слідства, до оборудки причетні п'ять фігурантів, які діяли у складі злочинної групи. При обшуках за місцями їх проживання на території Черкаської, Житомирської та Київської областей виявлено фіктивні висновки В Л К, підроблені печатки, а також мобільні телефони, комп'ютерну техніку та інше обладнання, які зловмисники використовували у злочинній діяльності.
Двоє з них студенти Житомирського вищого навчального закладу, які створили клони мобільних застосунків «Дія» та «Резерв плюс». Ще троє фігурантів – мешканці Черкащини, які торгували псевдозастосунками та підробляли документи для ухилянтів. Для виготовлення фальшивки ділки обладнали підпільну друкарню прямо на території приватної С Т О.
Вартість підробки становила до шести з половиною тисяч доларів з ухилянта.
На підставі зібраних доказів одному з організаторів схеми повідомлено про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. А саме за частиною один статті сто чотирнадцять прим один – це перешкоджання законній діяльності Зе Ес У та інших військових формувань, а також за частиною три статті триста п'ятдесят вісім – це підроблення, збут чи використання документів, печаток, штампів та бланків, вчинені за попередньою змовою групою осіб.
Вирішується питання про притягнення до відповідальності всіх учасників схеми. Зловмисникам загрожує до восьми років тюрми з конфіскацією майна. Репатріація тіл. Росія знущається з пам'яті полеглих. Від початку двадцять п'ятого року слідчі Нацполіції та експерти виявили двадцять випадків передачі тіл російських військових під час процедури репатріації. Це викликає багато питань про справжні мотиви ворога. Докладніше з брифінгу за участі керівництва ем ве ес. Повернення тіл наших героїв та їх ідентифікація – це болісний, складний і надзвичайно делікатний процес, а ворог свідомо ускладнює його, підкреслив міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко.
Ми отримуємо тіла, як ми вже говорили, в муміфікованому або в стані гнилісного розпаду, або ще гірше, коли ми маємо в одному пакунку, в одному пакеті велику кількість, деколи десятки частин тіл. І, як правило, ці частини тіла належать іншим різним людям. І тому тут дуже важливо розуміти, що ми не маємо права на помилку.
За словами міністра, наші експерти щомісяця проводять до десяти тисяч експертиз.
Ці експертизи стосуються рідних першої лінії. Це стосується кожного, кожної частини фрагменту тіла. А деколи ми проводимо по два, по три, по чотири, по п'ять разів експертизу одного, одного фрагменту тіла, чи тільки через те, що дуже важко через два-три роки, коли тіло пролежало в землі, ідентифікувати і вивести профіль Д Н К. Тому така велика кількість експертиз.
Ми готові повертати російські тіла, тому звернулися до Міжнародної комісії з питань зниклих безвісти, щоб організувати процес відбору Д Н К у росіян в країнах Євросоюзу, повідомив Ігор Клименко.
Ми отримували погодження на це, щоб саме в підрозділах Міжнародної комісії з питань зниклих безвісти росіяни за кордоном, рідні, які втратили зв'язок зі своїми близькими, які служили в армії Росії, зверталися і змогли здати відповідні, відповідний свій Д Н К під час розшуку своїх, своїх рідних.
Попри все, експерти працюють у посиленому режимі, перш за все для ідентифікації українських захисників.
Однак для прийняття остаточного рішення слідчим і остаточного вигляді постанови про видачу тіла, саме Д Н К-експертиза, молекулярно-генетична експертиза є найбільш достовірним способом. Крім Д Н К-експертиз, ми застосовуємо також методику порівняння за стоматологічними ознаками, але для цього необхідна прижиттєва документація з лікування саме у стоматолога.
Упродовж останніх трьох років відпрацьовано алгоритми, які застосовують і після останньої репатріації шести тисяч тіл.
За цей рік ми ідентифікували вісімдесят сім відсотків тіл і, і повернули родичам. Міжнародні партнери високо оцінили роботу поліції і наших експертів саме з ідентифікації. Але основна робота, вважаючи на ті цифри, які сьогодні озвучені, ви попередньо чули, ще попереду.
Максим Цуцкірідзе каже, що під час ретельних оглядів повернених тіл виявляються докази їх належності саме військовим Російської Федерації.
Це жетони, військові квитки, паспорти, банківські картки, форма і знову ж таки ті індивідуальні татуювання, які свідчать про приналежність до ворога. Ми маємо велику кількість тіл, де немає ні форми, ніяких інших знаків, які б віднесли тіло до той чи іншої сторони. В той же час ми відбираємо Д Н К і по нашим базам на даний момент співпадінь, на жаль, не виявлено. Тому це нам також дає змогу говорити, що ці тіла, можливо, належать військовим Російської Федерації.
Місцевий розвиток, його інструменти, партнерство та можливості для громад. Про це йшлося на форумі на Золотоніщині. Він відбувся в межах платформи «Діалог влади та бізнесу», що діє при Черкаській обласній військовій адміністрації. Участь у форумі взяли місцеві підприємці, керівники територіальних громад, а також представники Міністерства економіки, Міністерства агрополітики та продовольства України, профільних організацій. Ми всі розуміємо, в яких умовах живе сьогодні країна, тому кожне нове робоче місце, кожен сплачений податок і кожна гривня, вкладена в розвиток, є внеском у стійкість держави, зазначив начальник обласної військової адміністрації.
Саме армія, саме наші Збройні сили, сектор безпеки і оборони сьогодні потребує, по-перше, сильного бізнесу, розвитку цього бізнесу, збільшення робочих місць, сплати податків, взагалі руху нашої економіки, тому що тільки тоді ми можемо говорити, що наша держава залишається стійкою. Саме головне – поєднувати зусилля. Чому ми можемо це робити? Тому що армія цього потребує. Вона має бути впевнена в тому, що у нас стійкий тил.
Цього року вже спрямовано п'ятдесят п'ять мільйонів гривень державних грантів підприємцям Черкаської області. І це лише один із доступних інструментів. Учасникам детально розповіли про можливості, які надає платформа «Зроблено в Україні».
В Україні це не про бренд, це не виключно про економіку, це про зміну парадигми сприйняття українського товаровиробника і українського товару. На жаль, з історії Там навіть з мого дитинства ми всі пам'ятаємо, що у нас імпортне переважало над національним, позиціонувалося як більш якісне, і ми хочемо це змінити. Навіть під брендами, якщо вони написані латиницею і виглядають як іноземні, це українські товари. Якісні українські товари, доступні українські товари, ті товари, які мають бути у наших споживачів, розвивати нашу економіку.
Водночас держава надає бізнесу інструменти підтримки, якими потрібно користуватися активніше.
Наша місія – це допомагати бізнесу. Наша місія – це знайти працівника, якісного працівника. Тому наша візія – це щоб роботодавець знав, з нами швидко, з нами можливо вирішити ті питання, ті проблем, проблемні прогалини – це саме в людях. Ми можемо допомогти, ми можемо перенавчити.
Для того, щоб ви щось мали, треба вставати і щось робити. Якщо ми не будемо нічого робити, у нас не буде ні проєктів, ми не будемо залучати інвестиції, ми не будемо спілкуватися з інвесторами, ми не будемо знати, як написати проєкт, як писати бізнес-план для підприємців. А хотілося б, щоб це було в синергії і щоб бізнес дійсно допомагав громадам і органам місцевого самоврядування робити цікаві проєкти, надавав ідеї, надавали б своє бачення.
На форумі дев'ять громад Золотоніщини підписали договір співробітництва для створення спільного проєктного офісу Лівобережжя Черкащини. До цієї ініціативи можуть приєднуватися інші громади. Офіс працюватиме над спільними розвитковими проєктами.
На завершення вже хочу наголосити, немає у нас в будь-якій громаді окремо взятого там керівництва громади або там окремо взятого бізнесу, або окремо взятої обласної адміністрації. Це все спільна велика родина, яка робить величезний спільний результат.
Дитяче та доросле взуття, одяг на всі сезони, навіть речі побуту. Усе це можна безкоштовно взяти у соціальному бутічеку. Послуга доступна не лише для категорійного населення, а й усіх, хто має потребу у цих речах. Детальніше у сюжеті.
У територіальному центрі надання соцпослуг діє особливий магазин, проте купувати у ньому не потрібно. Наявні речі можна обрати безкоштовно. Соціальний бутічек відкрили у дві тисячі двадцятому. Після повномасштабного вторгнення клієнтів у ньому побільшало через вимушений переїзд громадян із тимчасово окупованих територій.
Дуже багато в нас потреба людей внутрішньо переміщених, яким ще недостатньо, може, треба посуд, чи якусь каструльку, чи сковорідочку, то ми, відвідувачі, які до нас заходять, то ми теж запитуємо їх, і хто, хто, в кого є змога, той приносить, і ми тоді тим людям віддаємо, щоб користувалися.
Одяг та взуття, яке приносять небайдужі, мають бути в належному стані, без плям та пошкоджень. Речі збирають, піддають обробці, далі їх сортують і викладають на огляд. Є тут і верхній одяг на осінь чи зиму, літні кофтинки та аксесуари. Відвідувачі можуть лишити відгуки, щоб поліпшити роботу магазину, додає пані Світлана.
В нас є журнал відгуків та пропозицій, в яких, в якому є записи наших відвідувачів, Е, які всі задоволені нашою роботою, е, задоволені, що є такий магазин.
Одягу та взуття назбиралось чимало, кажуть працівники магазину. Охочі також можуть скористатися контейнерами для збору допомоги.
У нас встановлені бокси для збору одягу. За такими адресами: Сержанта Жожоми сім, бульвар Шевченка триста п'ятдесят два, по вулиці Святослава Хороброго сім дріб п'ять та Праведниці Шулешко тринадцять А. Наш працівник один раз на тиждень їздить і збирає ці речі і привозить сюди до магазину. Потім у нас іде сортування і обробка цих речей.
Серед усього трапляється й неліквід. Такий текстиль відкладають та передають на потреби у притулки для тварин. Та все ж благодійників просять уважніше переглядати речі перед тим, як передавати їх до магазину. Вікторія Лега, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».
тридцять років роботи над національною ідеєю. Навчально-науковий інститут міжнародних відносин, історії та філософії Богданового університету відзначив ювілей. З нагоди свята в закладі провели засідання круглого столу, за яким зібралися представники наукової еліти, влади та громадськості. Привітала ювілярів і наша знімальна група.
У Черкаському національному університеті імені Богдана Хмельницького відбулася знакова подія. Навчально-науковий інститут міжнародних відносин, історії та філософії відзначив своє тридцятиріччя. Захід, організований з цієї нагоди, розпочали зі вшанування пам'яті загиблих у російсько-українській війні та виконання гімну України. І це не просто данина часу. Одним з головних напрямів роботи закладу є дослідження та становлення національної ідеології.
Історична наука, філософія, політологія, міжнародні відносини – це ті речі, які важливі для становлення України як певної ідентичності, як певної держави, як нації. І ми, як люди, які працювали на цьому інституті, бо я сам особисто в межах університету ще з вісімдесятих років працюю <laughs> минулого століття, так що вважаю, що ми недаремно працювали. Відповідно, те, що от ми бачимо ці, цю роботу нашу, наслідки її бачимо, це є дуже позитивно.
З нагоди ювілею господарі свята отримали вітання та подарунки. Від ректора, очільників Черкаської О В А, обласної ради, міської ради Черкас, працівники інституту отримали пам'ятні відзнаки, грамоти, нагороди, подяки. Особливо важливими були вітання від випускників закладу, які не змогли прийти на свято, адже нині захищають країну від загарбників.
Особисто для мене це дуже важлива дата, оскільки саме цей вуз дав мені дуже багато знань для становлення мене як особистості. І викладачі, які давали ці знання, В моєму розумінні, в моїй ментальності залишилися тими, хто і справді може носити здраво звання і авторитет викладача.
Дистанційно привітали колектив закладу і закордонні партнери. Важливим напрямом роботи інституту є міжнародна співпраця, адже без доступу до європейських архівів та закордонних джерел важко повністю відновити істинну картину подій. Також міжнародна співпраця дозволяє закладу якісно виконувати своє педагогічне призначення. Із тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року тут підготували тисячі студентів, які стали науковцями, журналістами, дипломатами.
Ми, скажімо так, сміливо дивимося в майбутнє і розуміємо, що потрібно творити великі наукові центри не лише в столицях, а в славних її місцях. А Черкащина, я думаю, без всякого перебільшення, як я вже казав, це земля Богдана, Тараса, і це навіть географічний центр України, до якого від встановлення до якого я маю пряму участь, бо оцею рукою забивав перший репер на тому місці.
Представники міської та обласної влади відзначили, що інститут робить великий вклад у державотворчі, громадські та міжнародні процеси в регіоні і країні, а його випускники обіймають керівні посади в органах влади та адміністрації.
Черкаська обласна рада не могла оминути цю подію. І від депутатського корпусу, від обласної ради я привітав всіх присутніх. Це насправді це люди з особливим даром, інтелектом, знаннями, переконаннями і світоглядом. Тому не відзначити їх було неможливо.
Колектив інституту має вагомі досягнення в різних сферах своєї діяльності. На трьох кафедрах працює чотирнадцять докторів та дев'ятнадцять кандидатів наук. Тут потужна матеріальна та наукова база. Розвиваються такі напрями, як історія, філософія, міжнародні відносини, політологія. Функціонують лабораторії, наукові центри та творчі дослідницькі групи. Це свідчить про наукову спроможність і вагоме значення інституту для нашого краю.
Дуже приємно було сьогодні відчути слова подяки від керівництва університету, від керівництва області, міста, що свідчить про те, що ми, мабуть, непогано робимо свою роботу, коли нас знають, і вручені подяки нашим колегам так само про це засвідчують. Безумовно, історична освіта – це не тільки про архів історії, це про роботу з людьми, це про патріотизм, бо тут вас вчать працювати з людиною, да, як у будь-якого гуманітарія. І крім того, трішки, мабуть, більше знати про цю державу, яку, коли ти дізнаєшся історію, її не можна не любити.
У структурі університету Інститут міжнародних відносин, історії та філософії має особливе значення, зазначив керівник Ч Н У. Адже спільними зусиллями професорсько-викладацького складу тут досліджують реальне минуле регіону і України, позбавляють його від викривлення, допомагають сучасникам правильно розуміти реалії сьогодення. Це надзвичайно важливо у наш час.
Безумовно, цей інститут пишається, як і весь університет, випускниками.
Якщо ми говоримо за основу національно-патріотичного виховання, то це базовий інститут, це такий фундамент, на якому базується от проведення заходів. І ми бачимо по кількісних характеристиках, що найбільше хлопців йдуть, пішли на війну саме з цього інституту. Я сьогодні вкотре хочу привітати професорсько-викладацький склад, студентів і, саме головне, випускників, які достойно несуть звання в нашому суспільстві і Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького.
Владислав Бедренець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».
У пошуках цвіту папороті цього року свято Івана Купала було у ніч з двадцять третього на двадцять четверте червня. Традиційно хлопці облаштовують місце для вечірнього вогнища, а дівчата збирають трави, плетуть вінки та ворожать на кохання. А наша знімальна група розкаже, як у Черкасах святкували студенти університету третього віку.
У найкоротшу ніч року святкують День Івана Купала. Виникла ця традиція у дохристиянські часи. В її основі лежать обряди очищення водою та вогнем. Саме тому ключові дійства відбуваються біля водойми. Цього року таємниче свято влаштували студенти університету третього віку при територіальному центрі надання соціальних послуг. Володимир сьогодні у ролі Нептуна. Погодився на це, бо ж вибору, каже, не було.
В нашому територіальному центрі мало мужиків, і тому будь-яка роль практично моя. Тому я, користуючись цим моментом, хочу запросити усіх осіб чоловічого роду, пенсійного віку до нас у територіальний центр. Вам знайдеться, що робити, я вас завіряю.
Брак кандидатур на чоловічі ролі таки є. Пані Лілії дістався образ пірата, який разом із однодумцями спробують знайти скарби.
Тут іде війна з капітаном і з піратами. Ну так, якщо.
А що ж це за скарби?
Ну, а хто зна? Є карта, є все, але ж ніхто не знає ще.
Поки актори готуються, на іншій локації завершують майстер-клас із плетіння купальських вінків. За традицією, потім їх пускають на воду, але цього разу кожен зможе залишити його на згадку, кажуть організатори.
Далі почнуться такі традиційні дії. Там у нас буде і водяний, і марена, кругом якої будуть водити великий хоровод. Ну і будуть пісні співати.
Театралізоване дійство зорганізували не лише для розваги, а щоб вкотре довести, що добро сильніше зла.
Марена, вона грає таку роль, такого символ зла. Її потрібно якось перемогти до кінця цього заходу. А Купайло – це символ добра на святі.
На свято Івана Купала завітала й заступниця міського голови Марина Гаркава. Такі дійства розповідають про наші традиції, унікальність та цінність. І цього у нас не відібрати, каже посадовиця.
Для мене особисто Купала – це про дитинство, це про традиції, це про ті вінки, які плели мені батьки, це про те вогнище в місті Тальному і річку Гірський Тікич, куди ми всі ходили разом. Це про те, що дає Сили гуртуватися, сили боротися і нагадування про те, хто ми є, яка наша земля, які наші цінності, які наші традиції, які наші люди.
Вікторія Лега, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Ляльки, що сповнені життям, так називають мистецькі вироби майстрині, яка створює мініатюрні моделі живих істот та казкових персонажів. Її роботи відомі далеко за межами країни. Нині ж можливість ознайомитися з творчістю мисткині з'явилася у кожного черкасця. У краєзнавчому музеї відкрилася перша виставка Людмили Бєлкіної «Ляльковий світ».
Черкаський краєзнавчий музей знову вражає відвідувачів незвичайними експонатами. В закладі відкрилася експозиція виробів відомої майстрині лялькарки Людмили Бєлкіної. Її перша авторська виставка зібрала більше півсотні виробів, які вражають відвідувачів досконалістю та оригінальністю.
Її ляльок особливість в тому, що вони такі з різноманітними хрестами. От в мене мало ляльок є з хрестами, а це треба їх вміти зробити, і такі всі, щоб не повторювалися. А вони в неї то перчик, то там ялиночка, то якась квіточка, різні такі. Це теж як вишивка на обличчі.
Відкриття виставки приурочили до дня народження мисткині. Її вітали шанувальники, вдячні учні, друзі та колеги по волонтерській діяльності. Не залишилась осторонь і міська влада, та найприємнішою, звісно, була увага та любов від найрідніших. Привітати маму і бабусю прийшли онуки та син.
Мама дуже неординарна особистість, дуже творча. Ляльки – це, це її останнє хобі, мабуть, яке почалося після війни. До ляльок вона мала ще багато різноманітних хобі, вони також творчі, можна довго дуже розказувати. Але вона зараз розкрилася максимально. Багато обставин цьому сприяли, можливо, в тому числі війна, патріотичні настрої людей.
Людмила Бєлкіна визнає, що серед величезної кількості своїх виробів не може обрати ті, які любить найбільше. Кожна лялька має свою історію, свого прототипа і, якщо хочете, власне життя. Серед них є давні предки майстрині, персонажі її улюблених казок та історій, і навіть живі люди, зокрема воїни. Захисники захоплені талантом та волонтерською допомогою майстрині і підготували для неї особливий подарунок.
Це наразі на, на часі дуже актуально, тому що це нашу країну презентує на світовому рівні. І мотанка – це взагалі-то наша українська лялька автентична. Особисто для мене ця творчість – це такий, скажімо так, ну, вихід із того становища, яке склалося, і впевненість у завтрашньому дні вона дарує, що я повинна щось робити.
І додає наснаги. І, і я взагалі якісь думки, коли вони втілюються, вони додають позитиву.
Окремої уваги заслуговує техніка, в якій працює мисткиня, зазначають організатори виставки. Кожна її лялька створена з ретельним дотриманням всіх пропорцій та врахуванням особливостей національного одягу різних місцевостей України.
Ми, музейні працівники, радіємо з того, що наша черкаська земля народжує таких талановитих людей, які просто ну, для того, щоб реалізувати себе, щоб якимсь чином в цей тяжкий час підтримати себе, таким чином створюють чудові, чудові авторські ляльки. І вашій увазі представлена ця експозиція. Я вважаю, що вона просто буде окрасою на певний період часу нашого закладу. Запрошуємо всіх відвідати і гостей, і черкащан відвідати цю виставку.
Авторську виставку Людмили Бєлкіної «Ляльковий світ» відвідати можуть всі охочі. Вона триватиме в музеї протягом наступного місяця. Владислав Бедренець, Геннадій Ємельянов, служба новин телеканалу «Ільдана».
Розписує будівлі та плете авторські іграшки. На Чорнобаївщині живе майстриня Марина Тітаренко, яка встигає не лише по господарству. Справа її душі – це малювання та плетіння. Односельці вже оцінили її таланти, чимало з них бажають отримати авторський сувенір або ж уквітчати домівку її розписами. Детальніше у відео «Чорнобай громада».
Місцева художниця Марина Тітаренко розмалювала власний будинок і надвірні споруди. Усі стіни вкриті розписами, на яких зображений український орнамент, квіти, тварини та картини природи. Є тут і кумедні мотиви. Також майстриня виготовляє ляльки-мотанки, плете дитячі килимки, одяг та м'які іграшки. Кожен виріб унікальний.
Побачила в інтернеті, так мені сподобалося і вирішила спробувати. Дарую знайомим, діткам. І оце так вив'яжу комусь, хтось попросить, і тоді вже всі. А мені вишийте, а мені пошийте, зв'яжіть.
Дещо із робіт залюбки купують, хоч тільки почала вивчати техніки, зізнається пані Марина.
Це така в мене нова моя. Якась тканина, якесь там кружевце. Ну, ще поки місь не, не сильно там. Те, що є вдома, <laughs> використовую. Що є натхнення, то нічого не зупиняє. Це вишивала, ну, оці штуки. Це поки все. Ну, одну вже продала таку синю. І це я тільки пробую.
Окреме місце займає розпис екоторбинок. Зі слів майстрині, малює те, до чого лежить душа. Щоб поробки відрізнялись від стилів інших майстрів та мали свою родзинку, умілиця залишає на них авторський знак – мальва.
Такою команда «Ільдани» побачила інформаційну картину Черкащини, надійного тилу України. Більше інформації у наших соціальних мережах, зокрема на ютуб-каналі «ILDANA TRK». Залишайтеся з нами.